Всім привіт! Я Валентина, і сьогодні у нас з вами м'яке тренування для розслаблення попереку. Це тренування допоможе зняти напругу після сидячого дня, повернути легкість у тілі, позбутися скутості та болю. Зроби глибокий вдих, ми починаємо. Ну що, ми займаємо позицію лежачи на килимку, опускаємось повільно круглою спиною, витягуємо ноги прямо, розкриваємо руки в сторони, праву ногу закидаємо на ліву і почнемо з невеличкої скрутки направо-наліво, виконуючи повільний підконтрольний рух, скручуючись вправу і в ліву сторону, на видих, на видих. І ще. Начебто хочемо зробити такий поворот, завал на бік, але не дозакручуємось, покачуючись, можна так сказати. Тренування м'яке, низькоінтенсивне, не поспішаючи, налаштовуйтесь на таку розслабляючу роботу, м'яку, можна сказати. Можна виконувати ввечері після довгого робочого, важкого <laughs> трудового дня, особливо якщо маєте сидячу роботу, тренування буде класним. І ще 4, 3, ми змінимо ногу, 2, 1, супер, інша нога зверху, ось так ліва накриває праву і так само повороти. Скрутка невеличка, сідничка припіднімається, припіднімається. Часто біль у нас через скутість квадратного м'яза попереку, він у нас найчастіше, <laughs> так можна сказати, болить. Його б непогано б розтягувати, теж зробити стретчинг. Сьогодні будуть вправи направлені саме на цей м'яз, ну і не тільки. Ще 4, 3, 2, 1. Супер. Ногу ми знімаємо і згинаємо тепер ноги в колінах. Руки розкрили в сторони. Праву ногу ми повністю опускаємо на ліву і зробимо цю саму скрутку, але вже з зігнутими ногами. Направо і наліво. Угу. Коліно начебто притискає, да, інше коліно, коли ми опускаємо направо і на ліву сторону, одне коліно направляє і таке зусилля виходить у нас. Угу. І ще працюємо на видих, центр, вдих і з видихом. Угу. Ще 4, ще 3, Ще 2, 1. Супер. Залишили з лівої сторони і затримались на 5, 4, 3, 2, 1. І на іншу сторону. Опустили ноги і тримаємо 5 секунд затримки. 4, 3, 2, 1. Супер. Повертаємо висхідне положення. Ногу опускаємо, залишаємо коліна зігнуті, п'ятка знаходиться під коліном, руки вздовж корпуса опустили до підлоги. Зараз ми, підкручуючи таз, да, ось наш передній задній наклон, ми направляємо лобкову кістку на себе, притискаючи поперек плотно до підлоги і піднімаємо таз вверх, виходячи в одну рівну лінію. Плече, стегно, коліно в одну лінію. Тобто не перерозгинатись вверх. Ось ми виходимо на плечовий міст і в цій позі ми підкручуємо таз, передній, задній наклон. Верхні точки. 4, 3, 2, 1. І плавно опускаємо, вистилаючи наш таз знову. Тут прогин. Тепер знову ми притискаємо поперек плотно до підлоги, піднімаємо таз вгору в одну лінію і працюємо. Така начебто пружинка невеличка. Прогин і підкрутили. 4, 3, 2, 1. Зараз дуже класно відчуваються м'язи попереку, вони напружуються. Зараз ми їх розслабимо. І знову прогин, підкручуючи таз, піднімаємо вгору такою хвилькою, вистилаючи вверх. Останній раз ми зробимо 4, 3, 2, 1. Супер. І знову посегментально вкладаємо поперек до підлоги. В цій позиції ми попрацюємо лежачи на підлозі. Знову підкрутили таз, прогнули, підкрутили, плотно тут тримає проміжку і є проміжок, да? Ось, знову на себе, від себе. Передній, задній наклон. Це тренування також допоможе позбутися цього гіперлордозу. Ви навчитеся рухатись тазом, тільки тазом, ось, да? Вперед, назад. Вміти підкручувати таз в силових вправах теж дуже важливо, щоб поперек не прогинався і не забирав на себе всю напругу. Ось, тепер ми відриваємо коліна, притискаємо до грудей, да, і розслабляємо. Знову притиснули і розслабили коліна від себе. Тут також працюють і м'язи тазового дна, Вниз і на себе. Видих. Вниз, на себе. Ще два. Останній раз притиснули коліна до грудей, піднімаємо нашу голову, відриваючи лопатки, да, і опустили, так прижались, скукожились, округливши нашу спину, ми виконуємо ось таку качалочку. Так? Розкачуючись на круглій спині, да, ми задаємо рух кожен раз сильніше, сильніше, і нам треба вийти в положення сидячи. Ось, ми вийшли в положення сидячи, підтягнули стопи трошки ближче до ваших сідниць, руки у вас ззаду, позаду опора. Ось ми починаємо опускати коліна на праву і на ліву сторону. Видих, да, стопи разом. І в цій позиції ми просто ось так от скручуємось також направо і наліво. Угу. І ще на видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два. І останній раз. Супер. Тепер трошки ускладним цей рух. Ми підтягнули стопи ближче, відірвали таз, стоячи на руках. І знову так само ми працюємо скрутка, але вже таз відірваний від підлоги. Ми стоїмо на руках і на наших стопах. І ще 4, 3, 2. Тут м'язи пресу теж підключились. 1. Опустились, є. Взяли руками під колінами, руки в замочок, під коліна і відтягнулись назад. Потягнули спину, розслабились. 4, 3, 2, 1. Випрямляємось, знову руки позаду, відірвали таз і повторимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опустили таз, руки під колінами в замок, потягнулись. 4, 3, 2, 1. І останній раз. Руки назад, піднімаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо таз і витягуємо одну ногу ліву вперед. Права нога переступає через ліве коліно, права рука йде назад і лівий лікоть давить в зовнішню сторону правого коліна. Видих, повернулись, максимально скрутились і міняємо положення на іншу сторону.
В зовнішню сторону коліна ми давимо ліктем, розвертаючи корпус якомога сильніше назад. Спина рівна, зберігаємо рівненько спину, поставу <laughs> нашу. І ще видих, вдих і видих. Кожен раз старайтесь максимально розвернутись назад. І ще видих, вдих, видих, вдих. І затримуємось з однієї сторони 10 секунд. Рахую 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поворот, інша сторона. Розворот, розвертаємось максимально назад. Рахую 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Є. Тепер ми займаємо позицію зігзаг. Відкриваємо вперед ногу, згинаємо спереду нашу праву ножку. Тут така в нас має бути прямий кут. Якщо супер дискомфортно, ми трошки ближче підтягуємо ногу до себе. Інша нога у нас позаду зігнута ліва. Ось права рука біля правого коліна. І ліва рука у нас відкривається назад в ротацію. Розвернули, зробили вдих. І з видихом супер, туди тягнемось в діагональ вправо, згинаючи руку в лікті. І прям начебто лягаємо животом на стегно. Знову відкрились вдих. І з видихом прям туди лягаємо. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Потягнули, сідницю не відриваємо. Ми сидимо на стегні, на правому. Хорошо. Вдих. Відкрились. І з видихом. Потягнулись. І ще вдих. Видих. Ще два повторення. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Супер. Тепер з цієї пози ми вийдемо в позу голуба. Праву ногу згинаю ближче до себе, ліва витягуємо назад. І ось така в нас позиція голуба. Можна опуститись на стегно, на сідничку, так, руки за голову. І ми опускаємось вниз і піднімаємось вверх. Вниз Вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще три. І ще два. Останній раз. Супер. Міняємо положення ніг. Почнемо з пози зигзаг. Угу. Ось так. Випрямились. Супер. Ліва рука біля лівого коліна, права рука відкрились в ротацію назад. І з видихом потягнулись вперед. Знову вдих. І на видих вперед. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Ще три повторення. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Прямо опускаємось животом на стегно. Останній раз. Потягнулись добре в діагональ. Є. І згинаємо ближче до себе ліву ногу. Право витягуємо назад. Є. Руки за голову. І ми починаємо лягати на стегно животом, опускаючи вниз корпус і піднімаючи наверх. Видих. Вдих. Трохи завалилася. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Угу. І ще три. І ще два. Останній раз. Супер. Руки до підлоги. Ногу прибрали назад. Поставили коліна по ширині ваших тазостегнових суглобів. Сіли назад, витягнули руки вперед і просто розслабились. Поза дитини. Видихнули. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ми піднімаємось круглою спиною і лягаємо лежачи животом вниз. Руки розкриваємо в сторони і з цієї позиції ми відриваємо праву ногу, згинаємо гомілку, начебто підтягуємо п'ятку до сідниці, відриваємо коліно і переступаємо назад через пряму ногу. Повертаємось в висхідне положення і міняємо. І в ідеалі ваша стопа торкається підлоги. Це буде означати, оп, мікрофончик мій спав. Невеличка технічна пауза.
Це буде означати, що ви маєте мобільний рухливий поперек. Угу. І ще працюємо. Руки в сторони. І ще два. І останній раз. Супер. Тепер з цієї позиції ми згинаємо руки, ставимо біля грудей, руки зігнуті в ліктях. Праву ногу згинаючи в коліні, викладаємо в сторону, витягуємо, точніше, в сторону і віджимаємось на руках, піднімаємо свій корпус, начебто робимо прогин назад. Опускаємось, руки зігнуті, міняємо, інша нога в сторону, стегно відкрите. І на видих підйом. Опустились. Зміна. Видих. Вдих. Руки допомагають підняти корпус і зробити прогин назад. Видих. Вдих. М'язи добре працюють, напружуються і розслабляються. Видих. Вдих. Зробимо сильнішим ваш поперек, і він буде менш уразливий до вашого способу життя, можна так сказати, до всіх цих сидячих робот і так далі. Видих. І останній раз. Видих. Супер. Є. Руками відштовхуємось і піднімаємось в позу кобри. Руками начебто відштовхуємось від підлоги, не провалюємось в плечах. Далі підйом тазу, і ми сідаємо знову в позу дитини. Руки витягуємо перед собою, потягнувшись, розслабившись. І на цьому ми будемо закінчувати наше тренування. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розгинаємось, піднімаємось і робимо спокійний вдих. І видих. Ось таке невеличке, але ефективне тренування допоможе вам відчути розслаблення, позбутись болю та скутості і додати зробити м'язи попереку більш еластичними та сильними. Побачимось на наступному тренуванні. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і зустрінемось на наступному тренуванні. Всім пока! До зустрічі!